Ну що ж, друзі, вітаю всіх на каналі Файні гриби Карпат. Вечір у нас сьогодні вже. І я вирушав по білі гриби, ще хочу забігнути тут в одну місцину, бо сьогодні ще не встиг був. Ранком я був в одній місцині, потім хотів сходити швидше, але не вийшло. І зараз відправляюсь в одне місце подивитись гриби, щоб просто бути, як то кажуть, в курсі, чи варто сюди взагалі ходити. Тому йдемо на розвідку таку невеличку. Зараз подивимось, що вдасться в цьому боці знайти. Ну що ж, вітаю знову всіх на каналі. Знахідка у мене ось така була перша. Зараз плюс 3 знахідки, та думаю, вже буду вам показувати потроху. Ось такий грибочок, жовтий. Зараз це ще рідкість, бо гриби в основному маленькі. Великих ще грибів практично і не зустрічав. А ось ці вже пожовтіли на цьому боці схилу. Можливо, їх сонце припікає, вони тут вже ось молоденькі, а вже зіжовкли ті два. Ну, і ось з такої ноти починається моє полювання за білими грибами сьогодні. Піднімаюся на досить такі круті підйоми. Тут буде збирати важкувато, ну, але що зробити? Тут я ще не був, то йду у розвідку. Ось така краса для початку. Затягати не буду, біжу, шукаю, показую класні знахідки. Так, отже, 4 у мене вже є перші, що я знайшов. І зараз ще плюс 4. Дивіться, що то за краса. Маю таке відчуття, що тут ніхто не був. Бо гриби, дивіться, як на видному місці. Це зразу біля дороги лісової. Та тут, якщо їх не побачили, то я знаю, можливо, сьогодні та й пощастить знайти щось непогане. Ну, ось такі білі гриби, ще там ось такий козарик маленький. Але такі брати не будемо, бо беремо тільки білі, бо білих зараз теж просто багато, то всі гриби забрати не вдасться. 8 грибів, початок фантастичний, я б сказав. Забираю, чищу, складаю до свого новесенького рюкзачка. Зараз глянемо, що ще це тут у нас. Це не біль, я думав гриби. Рюкзачок, хто бачив, хто не бачив, показую. Від Акрополіса. Українського виробника такий собі взяв. Силочку залишу в описі під відео, можете, кого цікавить, подивитися. І забираю кошик і йду чистити гриби.
Ось там залишив гриби. Там, бачите, рюкзачок. Побачив якесь п'ятно. Думаю, білий чи не білий. Підходжу ближче, а тут два білі і внизу бачу ще. Здається, теж білі. Зараз підемо глянемо. Але гриби фантастика. Дивіться, що то є. То краса, то, ну, прям ідеальніших грибів на сушку якось цей не потрібно. То є просто красота. Ось такі здорові вже гриби попадаються. Це дивовижно. Ще не було. На цьому схилі, бачите, вони є. Ось там теж білий. Давайте я так акуратненько пройду, щоб сильно не трясло, бо камеру віддав у ремонт, а на телефон знімати, ну, таке собі задоволення. Вона трясеться, неякісно знімає. Ну, але надіюсь, що довго в ремонті камера не буде. Бо міг уже давно її віддати. Але щось все не давав, не давав, думав, буде час, буде час, а ось гриби прийшли і часу нема. А грибів є, як бачите. Дивіться, що то за краса. Що то за гриби. Ще плюс 4, у мене вже 12 штучок. Зараз дивлюся, тут поблизу по-любому має бути ще. Так, почистив ті гриби. Красиві такі чистенькі. Ще плюс 3. У мене ось так ростуть, але на сонцю і дуже не гарно видно в камеру. Але ось такі грибочки, плюс 3 в мене знову є. Ну, я тут тільки-тільки зайшов, у мене зараз уже 20 грибів. Фантастика. Ось по таких чагарниках молодесеньких. Ну. Знайшов ще одного жовтого гриба. Старенького такого. Фу, ходити тут, звичайно, важко. А зараз ось такого знайшов в таких старих пнях. Важко його тут було й помітити, бо звідси пень, звідти берег, камінь. Ну, але якось мені його вдалося видивити, бо грибники тут ходять, вже зустрічав. Ну, але по грибу я все-таки, бачите, знаходжу. Ось такий непоганий грибочок. Так, знайшов ще декілька знахідок, але не показував. Дивіться, такий пішачок. Ось корзинка стоїть на ньому. І біля пішачка такого лісового ось такий грибочок. Ну, файненький. І таке відчуття, що сюди вже сьогодні багато людей <laughs> пройшло, бо ось так витоптано. Але ось грибочка все ж таки знайшов я. Ну, ось такий грибочок. В кошику теж уже добре є. Став біля того великого бука. Та й думаю, куди мені продовжувати йти, нагору чи вниз. Стою, думаю, думаю, та й бачу, опа, білий грибочок. Ну, То, мабуть, піду трошки нижче подивитися тут. Бо заходив, та нижче було більше грибів. Тут наверху щось геть-геть слабенько. То зараз там пущуся, ось туди подивлюся, буде видно, куди далі рухатись. Так, періодично в мене гриб за грибом попадаються, але частіше поодинокі грибочки. А зараз потрапив нараз на чотири гриби. Один ось такий, але ось самий преміальний грибочок, ось такий велетень. Прям велетень уже, можна сказати. Сьогодні найбільший. Більшого поки що не знайшов. З цього сезону ще, напевно, більшого не знайшов, як цей. Ось третій у нас. І тут ще є четвертий. Можливо, є ще щось. Але це треба ходити дивитися. Я чотири побачив. Показую вам. Тут гриби не дуже видно, бо ось такі бучки молоденькі повсюду. І здалека не дуже гриби і видно, якщо чесно. Ось така купка в мене знов непогана. І стільки вже маю в кошику. Ну, з цими грибами зараз буду мати вже повний кошик. Ще бачу там пару підозрілих шапочок, ну, листочків. Йду подивлюся, гриби це чи ні. А тим часом наш кошик потроху набирається і вже практично повний. Зараз буду перегружати в рюкзак. Ось ще один грибочок. Теж шикарний, і гриби непогані. Вони ще на вигляд симпатичні, корінці ще навіть чисті. Ну, ще жари, спеки великої немає, то гриби ще дуже хороші. Тому треба хапати момент, поки вони ще не потріскали і поки такі симпатичні, чисті. Я так зрозумів, ці чагарнички, зарослі такі люди проходять. Або взагалі сюди не доходять, бо гриби тут те, що треба. Дивіться, що за краса. Ну, звичайно, не такі тулубаті, як восени, але, ну, це ідеальні гриби на цей час. Клас. Ох, і радуєш мене цей бучничок. Дивіться, що то є? Краса. Опа. Дивіться, що то є. Клас. Просто клас. Ну, такі гриби вже одне задоволення збирати, не малюзга така, а вже справжні грибочки. Ну що ж, вирішив я закінчувати похід, тому що змучився вже за сьогодні з грибами цими. Перегрузив якраз до великого кошика гриби.
Тому що так вони більш-менш доходять нормальні, а тим б'є на підставочці. Зараз вам покажу. Ось підставочка. Ой, не тим боком поставив. На підставочці ним б'є і шапочки відлітають. Тому зроблю ось так і так повезу. Ще собі водички наберу зараз холодної. Поки ще тут. Ну, загалом похід цікавий був, я думаю. Для мене особисто були чудові знахідки. Знайшли файні великі екземплярчики. Було на що подивитись, думаю. Кому сподобалось відео, як завжди, лайк, підписка. І чекаємо нових відео, бо завтра я вирушу знов по білі гриби. Всім дякую за увагу. До побачення.